Капець. Вкарає, блін. Ну. Ай-яй-яй таке робить. Кстати, це херово, це ви дуже херово показуєте сервер, так що якщо ви так робите, ну типа, блін, ви просто по мудозвонськи робите, тому що, ну, це по мудозвонськи не, краще не робіть, так, тому що ви показуєте себе мудозвоном. Ну, типа, не надо, воно того не стоїть.